свої переживання, вони все одно продовжували бути з Христом, спостерігали, де що відбувається, були очевидцями, навіть де там він був розіпнутий, як тіло його було знято з хреста. І от ми сьогодні слухали про те, що коли Воскресіння вже відбулося, Христос являється в першу чергу жінкам. І інформація про Воскресіння, вона теж в першу чергу озвучується жінкам. Жінкам, які йдуть вранці, щоб виконати обряд, змастити тіло спочилого різними там оліями пахучими. Вони приходять до цього місця поховання, до цієї печери, гробу, але там уже нікого нема. По дорозі вони думають, хто нам відкриє камінь, ми ж не, не справимося. Там величезний такий круглий камінь, який закочувався і закривав собою отвір ту печеру. І от вони приходять, а камінь не відкочений, а впав і лежить. І, до речі, от амвон, місце, з якого проповідується Слово Боже духовенством, воно якраз завжди виготовляється у вигляді такого півкола. Що в верхньому храмі, що тут у нас в нижньому, символізує оцей амвон якраз отой камінь, який упав від місця поховання Спасителя, коли відбулось Воскресіння. І камінь цей лежачий є свідченням того, що Христос воскрес. Так от основна місія церкви – говорити про Воскресіння Спасителя. Повертаючись до цих жінок, не чоловіки, не ті люди, яким Христос помагав конкретно, а саме жінки ідуть, бояться, переживають, але хочуть виконати оцей обряд. Церква назвала цих жінок жінки-мироносиці. Вони несли миро, оці пахучі олії, щоб змастити тіло. І незважаючи на всі труднощі, проблеми, внутрішні і зовнішні, вони хотіли це виконати. І виходить, в них бажання було просто виконати обряд традиційний, але вони дізнаються про щось велике, масштабне. Вони дізнаються, що Христос воскрес. Звісно, це було неочікувано, це було непланово, такого ніхто не чекав. Це пізніше, коли Христос воскрес і почав являтися своїм учням, всі почали згадувати, про що Він говорив. Що Він говорив, що я воскресну, що це трапиться, що це буде. Але це стало зрозумілим і очевидним саме після Воскресіння. Так оці жінки, мироносиці, вони церквою виводяться на новий рівень, рівень сприйняття взагалі жінки. Тому що ми впродовж біблійної історії старозавітньої бачимо лише те, як жінка постійно займала десь таку кінцеву роль. Були жінки, які згадуються в Біблії з позиції такої поважної, але це одиниці імен. В основному згадуються чоловіки.
І навіть от родовід Спасителя, що перелічуються чоловіки, які один одного народжували без участі жінок. Така особливість. Жінка була десь хто зна де. Вона була відкинута суспільством. Вона не мала права голосу, вона не мала тої такої можливості проявляти себе як особистість, яку ми зараз можемо, скажімо так, бачити і розуміти. І от коли Христос прийшов на землю, Він дуже багато уваги приділяє цьому моменту, щоб вернути жінку в суспільство, вернути їй нормальне людське обличчя. Ми бачимо безліч варіантів, коли саме жінки підходять до Христа, там просять про допомогу, звертаються до Нього. Це було неприроднім в тих умовах, щоб жінка говорила з чоловіком. Підходила до нього і там вирішувала якісь питання. Жінка не мала права голосу. Тим паче ми бачимо безліч моментів, як Христос своєю позицією, Він нівелює ті всі правила, ті всі такі ритуальні нагромадження, які мали місце тоді. Наприклад, в законі Мойсея було написано, що якщо в жінки е, період очищення фізіологічний, то вона до всього, чого доторкнеться, все те, до чого вона доторкнулася, вважається нечистим до вечора. Ну, уявімо собі, якби от сьогодні ви зварили вранці там борщ, а ваша сім'я з тогочасним мисленням каже, ні, ми цей борщ їсти не будемо, він буде чистий аж ввечері. Уявіть собі ситуацію. Або, наприклад, коли період очищення в жінки фізіологічний, то нас звільняли там на тиждень від будь-якої роботи, щоб ми ні до чого не торкалися. Ну, це було виглядало так непогано, такі канікули кожного місяця. І в тих умовах це було нормальним. Жінка не мала виходити там з дому в цей період, вона не мала можливості там до чогось доторкатися. Ну, на це були певні такі, знаєте, санітарні умови, щоб зберегти людей від якихось епідемій, інфекцій. Це, це враховувалося, це було важливим. Але з часом ці всі такі, знаєте, якби медичні побажання, вони перетворилися на ритуальні. Їх втягнули в релігію і надали їм релігійне значення. І старались тільки на цьому зосереджувати увагу. І тому, коли жінка, яка хворіла там дванадцять чи двадцять років, підійшла до Христа з жіночими проблемами, підійшла до Христа і торкнулася його за одяг, і Христос їй не зробив зауваження, що як ти посміла в такому стані і вигляді до мене підійти, а навпаки сказав, що віра твоя тебе врятувала, що ти подумала, що якщо я доторкнусь до одягу, то мені стане краще, я одужаю. Христос дивився на душу, Христос дивився вище, ніж дивилося тогочасне суспільство. І Він намагався і людей повернути в правильне сприйняття цих всіх процесів. Далі ми бачимо, як Жінка теж просить за свою дитину. Христос каже, що Він прийшов в першу чергу для дітей Ізраїлевих. А жінка каже, зрозуміло, але навіть собакам якісь крихти зі столу перепадають. І Христос знову піднімає жінку, бачить, наскільки для неї є важливе вирішення її життєвого питання, стан її дитини. Господь дає шанс жінці стати іншою, стати вищою. Далі, якщо ми повернемося до, до знову ж таки, приходу Спасителя в світ, він приходить через Діву Марію. І цьому присвячується біблійна історія. Христос не сам по собі з'являється з неба, спустився і все, а до цього долучається людина. І через Діву Марію він приходить у цей світ. Крім цього, забігаючи наперед, ми далі бачимо знову ж таки те, що сьогодні церквою озвучується, що саме жінкам сповіщається інформація про те, що Спаситель воскрес. А потім уже місія жінок була в тому, щоб піти і сповістити учнів і Петра, всіх тих, хто, скажімо так, застрягли в певній паузі емоційній, сказати їм, що Христос воскрес. Трошечки пізніше апостол Павло напише, що навіть якщо чоловік не віруючий в сім'ї, він рятується вірою жінки, яка вірить в Бога. І це дуже цінно, дорогі друзі, тому що ми, на жаль, з вами все одно живемо в такий час, коли оці відголоски моментів, які були колись в Старому Завіті, вони до цих пір ще мають місце в нашій історії. Но Господь всіляко підкреслює те, що для нього є важливою кожна людина, як і чоловік, так і жінка. І Господь не ділить, що одним перевага, а другим майже нічого. Господь дає можливість всім і для всіх. І сьогоднішній день жінок-мироносиць – це якраз нагадування про те, що Господь жінці теж дає великі можливості, і вони нічим не відрізняються від можливостей чоловіка. Ми, слава Богу, вже не живемо в тому суспільстві, де якби такі речі не сприймалися. Ми вже розуміємо, що це нормально, це очевидно, і якби у нас там якісь права плюс-мінус рівні. Але в тих умовах, в тих обставинах це було катастрофою. І от за тисячоліття це трошки набуло змін. Так от, повертаючись до тої події, яка трапилася тоді біля того гробу, що Христос воскрес. І це було в першу чергу інформовано жінкам, вручено їм як інформація. Повертаючись до тих подій, що Треба було сповістити, розповісти. Ми сьогодні живемо теж в такий час, коли кожному із нас вручається ця інформація, як тоді жінкам-мироносицям, сповіщати людству, що Христос воскрес. З однієї сторони, це може здаватися доволі очевидним і начебто банальним. Христос воскрес, зрозуміло, дві тисячі років назад. Кожного року ми до цієї події повертаємося, ми її проживаємо заново для себе, для своєї душі. Христос воскрес, це якби зрозуміло. Мало хто це відкидає, ну, з тих людей, які вірять в Спасителя. Але саме якраз оця думка, оце розуміння, що життя людини, воно іде не до смерті, а до життя. І Христос це продемонстрував на власному прикладі, воскреснувши, це має додавати нам сили, має додавати нам натхнення жити, іти вперед. Не опускати себе до рівня якихось примітивних потреб, примітивних бажань, ну і вирішення примітивних проблем. Господь нам дає силу і дає можливість мислити вище і ширше, не чіпляючись лише за якісь побутові питання, проблеми, які майже ніколи не вирішуються. Тому що нам інколи здається, що наше життя полягає в тому, щоб там щось одягти, щось приготувати, кудись поїхати. Наше життя набагато вище. Коли ми згадаємо знову ж таки розмову Спасителя із Марфою і Марією, теж із жінками, він сказав, що Марфі, що ти багато про що турбуєшся, але важливе є одне. І твоя сестра Марія оце важливе обрала, коли Марія вирішила поговорити з Христом. Уявімо собі, щоб у нас було там десять хвилин на розмову з Богом. Ми б думали, як виключити пральну машину, чи, там, чи зварити суп. Що би ми обрали? Так у нас є така можливість говорити з Богом не просто десять хвилин, а скільки ми захочемо. І ліміт ставить нам не Христос, а ми з вами. Тому що, коли ми відкриваємо Біблію, включається таймер нашого з вами спілкування з Богом. І коли ми закриваємо, от кнопка оця від таймера у нас з вами. От розмова з Богом, вона залежить від нас, скільки ми хочемо. Но ми обираємо не розмову з Богом, навіть зараз. Ми обираємо всі питання, які на нас навалюються і, до речі, які не закінчуються, яким кінця краю немає. І виходить, що наше життя, воно мало би інші можливості, зовсім інший вигляд, але спілкування з Богом для нас це ще той виклик. З однієї сторони, ми якби все розуміємо, це ж очевидно. Це ж з самим Христом є можливість побути на рівні нашої душі, розуму, нашого сприйняття, але набагато важливіше зайнятися тими питаннями, які у нас є постійно, які ніколи не закінчуються. І виходить так, що цінність тих всіх життєвих проблем, вона вища, чим розмова з Богом, чим час з Христом. Тому що навіть в церкві ми все одно знаходимо можливість подумати, там, чи виключили праску, прийду додому, чим я займуся. У нас є можливість зараз побути з Богом, зі Спасителем. Нам сьогодні звучать слова «Христос воскрес». Сьогодні ми з вами всі прийшли до цього гробу і бачимо, що Спаситель воскрес для нас. Ми всі живемо в стадії негативних там, да, новин, проблем, складних прогнозів. Ми живемо в більшості в страху і стресові від життя, яке з нами відбувається. І всі ті наші рішення, які ми приймаємо, всі ті наші завдання, які ми виконуємо, вони все одно наше життя не роблять легшим, спокійнішим, щасливішим. Ми хотіли там, наприклад, поїсти, поїли, легше не стало. Хотіли одягтися, одяглися, легше не стало. Але скільки часу, скільки уваги ми приділяємо цим речам, скільки енергії ми віддаємо, вони нам так цього не повертають назад. І тут дуже важливо, щоб ми все-таки згадали слова апостола Павла, який каже, що тепер живу не я, а живе в мені Христос. Господь дає нам можливість стати іншим. Ну цю можливість, дорогі друзі, в більшій мірі ми контролюємо самі. Господь не буде нас знову і знову переконувати, заставляти, змушувати, не буде нам влаштовувати якісь там екзекуції, щоб ми так, все, відтепер життя міняю. Так це не працює. Ми, навпаки, все більше закриваємося і відсторонюємося, коли такі відбуваються речі. Господь нам дає свободу в нашому житті. І саме через свободу, через, скажімо так, дегустацію різних моментів у нашій історії ми приходимо до якогось розуміння. Ми пробуємо і кисле, і гірке, і солодке. Різне пробуємо для того, щоб зрозуміти, що точно для нас є важливим, що точно ми хочемо відтепер обрати в нашому житті, що точно ми хотіли, щоб постійно було тепер з нами. І тому в сьогоднішній день хочу побажати кожному із нас, щоб ми були готові до цієї звістки, що Христос воскрес. Готові були не, не в плані там календарному, чи просто що свято таке було, а щоб наша душа, от вона відгукувалася на цей поклик, щоб ми теж хотіли воскресати, щоб ми теж хотіли жити.
Тому що життя наше – це процес, який вже почався. Ми вже з вами живемо в рамках життя. І на як воно буде виглядати, як воно буде розвиватися, це теж залежить від нас. Господь дає умови, дає можливості. Як ми ними скористаємося, чого ми досягнемо, це залежить від нас. Тому хочу побажати, щоб ми не боялися бути відкритими для Воскресіння Христового, яке стосується і нас. Христос воскрес!